Вітаю, це про світло, четверте січня, двадцять п'ятий рік. Залишив два томата. Це томат не кімнатний, кімнат, томат, який я сіяв, садив в городі. Сором'язливий рум'янець зветься, маленька сливка, хрумка, схожа на виноград, дитяча я їх називаю. Вони вже ось, на них вже є бутончики. Ну, можливо, вони не будуть рости далі високо, може такими залишаться, побачимо. А ні, так залишу, може, один, а решту один ще приберу. Отак він зараз у нас тут освітлюється. Дві лампи з матрицями, з лінзами. І горщик десь, мабуть, літра три з половиною. Тут у нас лежить ще комплект три лампи з блоком живлення сто ватним на, на три лампи з можливістю регулювати потужність від нуля до максимуму. Це ми його перевіряли. Готуємо до відправки. Томат виглядає непогано. Побачимо, що з нього буде в кімнаті. Тепер перейдемо до стелажів. Так, наші стелажі. Ще раз дяка Сергію, який їх розробляв. Дуже зручно. Тут у нас касета салати Лола, Лола, Лола Росо. Сьогодні пересадив трошки рослинок, мабуть, сім-вісім зелених екофюр базиліку і кілька десь вазончиків було, там три вазончика з м'ятою, побачимо, що буде. Селера вже от зачепилась і буде нормально вже рости, буде кущ уже. І тут ще три залишилось. Базилік в касеті, це касета сто шістдесят маленька, ми його просто доїдаємо, нема куди його пересаджувати. Їмо просто як, як базилік. І це от ще зелений гекафюр залишився, трошки м'яти. Побачимо, що з нього буде. Глоксинії. Глоксинії, оце більші, вони всі сіялись в один день. А, вірніше, тут Аванті і е, Брокад. Одна сіялася, сіялася з різницею в день. Це були ті, що були трошки міцніші. А це те, що от в більших горшиках вони відставали, але не критично. А оці от грядок, вони критично відставали. І я дивлюсь зараз, я думаю, їх викинути, але тут є кілька рослин дуже в нормальному стані. Можливо, вони щось іще, щось іще з них буде. Але якщо врахувати, що з Я сіяв сто рослин, а залишилось тут, здається, двадцять сім. Ну, ще нормальний вихід, я так вважаю. А це газанія. Газанія вже отут, якщо подивитись, видно трошки колір. Це у нас Yellow Kiss перший вазончик. Вони сіяні восьмого одинадцятого, пікірувались тридцятого одинадцятого. А от другий вазончик, там вже видно більше кольору, то у нас Red Kiss. Там десь ще на ньому є бутончик. Якось вони по, по рослинам, ну, є навіть більші рослини, але з бутонами оці дві перші, там десь я ще, здається, маленькі бачив, ну, вони відстають. Не розумію, в чому справа. Ну, не знаю, може просто так, так повинно бути. Огірки. Значить, огірки, два огірка. Один я сьогодні листя обрізав. На цьому ось один огірок висить. Тут висить один огірок. Ну, це, мабуть, його вже треба зривати буде. Ось тут він почав ростити огірок. Потім отут висять, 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 не ростить, і ростить він ще тут чомусь огірок. А ці, от я тут подивився, була зав'язь по... посохла, там щось на ньому ще є. Побачимо, може. Я цей зараз хочу перше пустити оцю гілку, щоб вона висіла вниз, і там вниз буде висіти, так як у мене колись в теплиці виліз огірок в люк і поїхав собі рости вниз, я потім на траві збирав огірки. Вчора пересадив, перевалив перчики в більші вазони. Там у нас аладдінів три чи чотири рослини повинні бути різні. Червона, помаранчева і дві рослини з цьогорічного пакету куплені. І мамонт червоний, це у нас халапеньо, і халапеньо за тебе. Побачимо, що буде. Так, тут ще дві рослинки базиліку і цибулини три вирішив залишити, побачив все-таки, що з них буде сьогодні, їх пересадив. Тут два ряда грецького карликового. Ну, взагалі рослина просто чудова. Вона, я не знаю, їх можна садити отак, як рядами, і дивитись, як на декоративну, а захотілося соуса песто. Пішов, назрізав, зробив соус песто. Тут у нас от два таких, це грецький карликовий, потім темний фіолетовий опал. Я повибирав саме такий, саме зелений з цього, з фіолетового опалу. І посередині, треба згадати, не пам'ятаю, що він саме такий великий. Це той, що, мені здається, що той самий сорт, який продають в новусах, там по три рослини і беруть за нього там шістдесят, шістдесят гривень. Він росте доволі, доволі весело. Звичайний смачний базилік. А, посадив сьогодні, ще посіяв Чотири, чотири рослини помідора. Зараз я спущусь, ось тут покажу їх. Це та історія, що я все ж хочу виростити балконний ред або балконний єлов від німецького виробника насіння Satimex. Ось він так. Ось номер партії. Ось дата. Це я купив насіння, був у вересні, магазин такий, я купив у них насіння. От це. Ну, кажуть, що повинно бути якби настояще. Але тут дивіться, тут повинно бути десять насінин, в пачці насінин біля двадцяти, і вони такі такого коричневого кольору, що мені здається, що щось мені здається, що буде та сама історія, яка вже була. Я показував, у мене там є відео по фотографіям старим, відео від першого січня, і там ці томати, як вони ростуть, і вже які на них помідори, вони є в старих моїх фотографіях, дуже гарні. І хотілося, щоб воно було таке саме тут, але ж бачите, виходить так, що не виходить якось це все повторити. Ну, ось така у нас... А, ще сьогодні посіяв, дружина хотіла... Є такий салат, він кругленькі листя має, невеличкі. Потім подивлюся, як зветься, забув. Продають набори зелені, і там він такий, він невеликий росте, такі листочки, мабуть, сантиметра по три в діаметрі максимум. Темно-зелений, гарненький, але ж, ну, якось сіяти його, він, отакі рослинки будуть приблизно як оця глоксинія, отак десь вони будуть, отакий салат, отакий салат буде. Я посіяв касету на п'ятдесят комірок. Побачимо, що буде, може щось зберу. Так, отака от наша сьогодні, наша сьогодні наша поличка. Все росте, все більш-менш. Побачимо, може вже ось скоро квіточка буде. Я буду, мабуть, аж в середу. Сьогодні у нас субота. Ну, буде, буде за ці три чи чотири дні буде гарно видно різницю в тому, як воно за цей час підросло. Всім здоров'я!